Вітаю, друзі! Сьогодні в Офісі президента уважно слідкують за тим, з яким результатом закінчаться місцеві вибори в Угорщині і як саме вони будуть проходити технологічно. Чому так прискіпливо дивляться на це на Банковій? Тому що розуміють, що саме ця технологія поховає майбутнє Зеленського. Те, що відбувається сьогодні в Угорщині, прямо пов'язано з тим, що буде відбуватися на найближчих виборах в Україні зразу після війни. Зараз розкажу більш детально. Вже за 2 тижні, 9 червня, Угорщина йде обирати собі мерів і євродепутатів. Якщо євродепутати – це, загально цікава історія, але не так важлива, то що буде з мерами, дуже цікаво. Цікаво через те, що по всій країні будуть обирати владу і вперше буде даний бій Орбану. Більше того, він це розуміє і не знає, що робити і як протидіяти тому, хто кинув йому виклик і зростає наче на дрожжах. Це голосування практично гарантовано буде мати сенсаційні результати. Її творцем є Петер Мадяр. Донедавна він майже нікому невідомий представник влади, який сьогодні найбільше і найжорсткіше критикує, ні-ні, не Зеленського, Орбана. Тому що він керівник, тому що він угорець, і тому що він хоче керувати в майбутньому Угорщиною. І поки все складається саме по такому сценарію. Далі буде. Його партія за назвою Тиса, дуже знайома назва українцям, сьогодні має друге місце і підтримку на рівні 20-25%. До речі, Фідес, який керує Орбан, тримає десь рівень 40%, але підтримка падає. Більше того, нещодавно він мав великі електоральні проблеми і впав ще більше. Тому зараз 40% для Фідеса – це катастрофа. Розумієте, партія, яка має 20-25%, з'явилась в Угорщині всього максимум там, трохи більше місяця тому. Більше місяця і все. Це історія дуже знайома Офісу президента України Володимиру Зеленському. Пам'ятаєте, «Слуга народу», який теж прийшов, дуже швидко щось зібрали і далі побігли. Тут трохи інша історія. Треба розуміти, що Орбан і досі зберігає першість, але вперто за багато років немає впевненості у завтрашньому дні. Його популярність падає, корупція його добиває, скандали навколо його оточення зростають і фактично тягнуть його на електоральне дно. Утім, треба розуміти, що Це питання взагалі зараз не близької перспективи, тому що вибори, загальні вибори і обрання прем'єра будуть в Угорщині за 2 роки. Але те, що відбудеться зараз, буде мати великі наслідки на майбутнє. І це ми всі розуміємо. Угорці хочуть змін. Вони втомилися від тотальної корупції. Вони втомилися від того, що відбувається в їх країні вже багато років, але зараз терпець урвався. І у команді Орбана відверто не розуміють, що зі всім цим робити, тому що так, корупція – це державоутворююча функція в оточенні Орбана. Знайомо? Десь же це бачили? Більше того, угорська пропагандистська машина робить все, що може. І різні Петрови, Іванови, але угорського розливу льють лайно без зупинки. А посіпаки, які близькі до журналістики, але мають так, колір Орбана, дуже потужно б'ють по Мадяру, але результат нульовий. Рейтинг опонента Орбана зростає. І ніхто не гарантує Орбану, що це не зупиниться і після виборів в місцеві органи влади. Знаєте, Орбан робить все, що може. Він навіть розповідає знов і апелює про війну в Україні, розповідає, ви що хочете, щоб було так, якщо буде нестабільність, не працює. Раніше допомагала, зараз не працює. І отут, як би не провести паралель з Україною. Ну, дивіться, Володимир Зеленський теж прийшов, як і Орбан, такий опозиційний, такий народний. Далі корупція, корупція, корупція в оточенні, ніякого зачищення, ніякої боротьби з корупцією. І ми бачимо Єрмак, Татаров, Шурма, Машовець, Смірнова вичистили. Але не тому, що боролися з ним, а тому, що він програв внутрішні корпоративні війни. Його замінила Ірина Мудра. Той самий Смірнов, але в юбці. А розумієте, вся ця історія зараз дуже нервує Офіс президента, тому що вони, уважно слідкуючи, розуміють, їх чекає те ж саме. В Угорщині народ трохи стриманіший, ніж в Україні. В Україні більш емоційний. А враховуючи, що на Зеленському, окрім корупції, його оточення, буде ще багато питань, ну, наприклад, які на смак шашлики у травні 22-го року, чому не була проведена мобілізація, хто розмінував Чонгар, чому пресували військових, до речі, чому не була проведена мобілізація з евакуацією одночасно, і головне, ну як, зняття Залужного дуже допомогло фронту? От багато цих запитань буде, і окрім них буде ще й, повірте, від полонених Азову до мільйона дронів, які все ще блукають серед мільярда дерев. Ця проблема лякає Офіс президента. Вони розуміють, що людина, яка буде йти в опозицію до Зеленського, вона повинна мати декілька таких, знаєте, умов для перемоги на виборах. Вона повинна бути всім відома, або переважній більшості. Вона повинна бути симпатичною суспільству, вона повинна не дуже багато розповідати про свою програму, про свої оточення, про все інше. До речі, це дуже ефективно провернув сам Зеленський. Пам'ятаєте цю історію, коли він йшов, казав, я вам всіх покажу, все нормально, головне, не вішайте мої портрети. Портрети не вішають, але з нього зробили вже ікону, ікону, на яку молиться вся корупційна еліта України. Бо зі зміною Зе їх здобутки і їх майбутнє стає дуже неперспективним. Так от, далі, ця людина повинна обіцяти подолати корупцію. І отут найцікавіше те, що лякає Офіс, тому що той, хто прийде після Зеленського, справді буде боротися з корупцією. І справді буде саджати тих, хто сьогодні краде, як в останній день, сподіваючись, що Україна програє, їх шукати не будуть. Це все зрозуміло. Так от, останній пункт найцікавіший. Ця людина повинна бути в Україні потенційним кандидатом. А от таких Зеленський боїться. І їх, до речі, багато. Чому? Ну, тому що кожен може стати тим кандидатом, який кине виклик Зеленському. Але він боїться найбільше одного. Того, якого він зняв, відправив в Лондон, але дуже добре розуміє, що що б він не робив, він програє в першому турі. В будь-якому варіанті. А далі його оточення дізнається, що таке боротьба з корупцією, але не по принципу друзям все, ворогам закон, а по принципу, що посієш, то й отримаєш. І отут найцікавіше. Зеленський сьогодні нервує, потужно нервує, саме через те йде тиск на ЗМІ, саме через те намагаються викинути, вже відверто викинули Суспільне з єдиного телемарафону. Чому? Тому що вони вважають так, Суспільне запрошує всіх, і опозицію теж. Інші канали опозицію взагалі не запрошують, а тільки своїх або ті, які є контрольованою опозицією. Так от, їх запрошують, інших ні, а далі найцікавіше. Вони вважають, що на Суспільному їх буду менше бачити, ніж на загальних каналах, і це може допомогти. Не допоможе. Стільки запитань буде, особисто у тих людей, які втратили все через шашлики Зеленського, особисто через його призначення Тарана і всі інші. Ой, там стільки буде про призначення, там стільки буде всього.
Мені відомо як мінімум про дві команди юристів, які ретельно збирають всі порушення для того, щоб потім це стало звинуваченням у суді для всього оточення Зеленського. І воно так і станеться. А найбільша інтрига в всьому цьому, що буде робити найвеличніший політичний лідер сучасності для того, щоб, по версії Андрія Єрмака, для того, щоб закрити всім рота. В нього є декілька варіантів. Ну, перший варіант, він може піти шляхом Кучми, Гонгадзе, всі пам'ятають. Або він може піти шляхом Януковича, закривати рота або закривати опозиціонерів за ґратами. В будь-якому випадку це призведе до взагалі іншої історії майбутнього Зеленського. І він це повинен розуміти, хоча він це не хоче визнавати ніяк, а його оточення каже: не вірте, це все погані порохоботи, руки Москви і ПСО, і все інше фейк. Вам нічого не загрожує, ви виграєте. Розумієте, Зеленський так часто пригадує фразу «я президент», пам'ятаєте, я президент, Міша, я не лох, я президент, я президент, я не тряпка. Ну, він себе досі переконує, що він президент. І, звертаючи увагу на те, що він постійно до цього апелює, мабуть, досі не може повірити в це. Але це закінчиться. Його президентство закінчиться, а разом з цим у України з'явиться шанс на майбутнє. Бо поки Зеленський буде президентом, ми ніколи, ніколи не війдемо ані в НАТО, ані в ЄС. А нам туди треба, бо інакше ми не виживемо. В будь-якому випадку, ми це подолаємо, і я впевнений, до кінця війни з нами Зеленський буде президентом, а потім в нього два варіанти: або намагатися виграти і отримати розгромний програш, або отримати домовленості недоторканності і піти геть. Але це лякає вже його оточення. Хоча що нам до тих лякалок? Все буде Україна. Па-па.